Всім привіт! Сьогодні у нас досить специфічне відео, напевне, друге чи третє таке на моєму каналі. Це відео, яке я особисто не знімав. У мене 99% 9 відео це ті, які я знімаю особисто, держачи камеру в руках. Але зараз відео про те, як живе болото, коли там зовсім немає людей. Ну, немає мене також. Це відео повністю змонтоване з декілька фотопасток, які в мене постійно стоять в болотяних угіддях. Я розумію, що вони багато чого не знімають, багато чого пропускають, просто не встигають знімати. Багато подій відбувається дуже швидко і пастки вмикаються вже після події. Але ж дещо все-таки вони знімають. Я це хочу показати вам. Тут багато тварин, багато птахів, навіть такі маленькі, як лісові коловодники. Це саме вони кричать, коли бачать велику тварину. І що саме цікаве це те, що птахи та тварини не бояться одне одного. Тут ви, як можете бачити, косулі ходять поруч із чепурами, чепури ходять поруч із качками, а качки водять своїх каченят просто поміж ніг сірих чапель. В природі всі бояться тільки людину. Тож не буду заважати своїми коментами, насолоджуйтесь зйомками не постановочними, не кадрами із зоопарків, а саме дикої природи. Тут ви бачите не тільки чапель, а й великих тварин, а ще скоро буде на цьому відео знято справжні танки журавлів. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Тож, приємного перегляду. Дякую всім за увагу та терпіння.